Вітаю, друзі, з вами автоінструкторРоман. Тема відосу – американське авто. Якщо ви придбали американця, автомобіль, який для американського ринку випущений, запам'ятайте одну чітку фігню. В нього ліве дзеркало не сферичне, воно пряме. Тобто воно не віддаляє об'єкт, а ти бачиш його настільки, наскільки він в реальності. Але в нього дуже велика мертва зона. Тож таке дзеркало треба міняти на європейське. Якщо у вас е, американець і ви дуже хріново бачите в ліве дзеркало, вам треба нахилятись до керма і заглядати постійно в мертву зону. Або ставити собі додаткове дзеркало, такі як е, учбові, е, ліпити зверху. Тоді воно відкриє вам мертву зону. Бо, е, наприклад, якщо я бачу, що попереду мене, е, я їду в середній смузі, а в мене справ, в правій смузі попереду їде америкос. Як я його бачу, в нього показчики червоні, або це там дійсно американська тачка, під квадратні номери, і, і в нього показники поворотів червоного кольору. Я розумію, що він мене при перелаштуванні тупо не бачить, і він, скоріш за все, перелаштується в мене, якщо не загляне в мертву зону. То я навіть підстрахуюсь, пригальмую. В мене вже разів п'ять так точно перелаштовувались різко америкоси, які ні хрена не бачать. Тож змінюйте собі на американці дзеркало на європейське ліве, бо в нього дуже велика мертва зона і в нього ні хрена не видно. Або заглядуйте в ту зону, або ставте собі додаткове дзеркало. Розумійте, що ви <clears throat> не бачите половини від того, що повинні бачити в нормальному європейському дзеркалі, яке йде сферою. Зверніть на це увагу і порівняйте, що ви бачите в дзеркалі звичайного автомобіля європейського, наскільки багато інформації ви там бачите, ви там півтори смуги майже бачите сусідньої, і наскільки мало ви бачите в американському дзеркалі. Змінюйте їх і враховуйте ці нюанси, це важливі штуки, і у вас тоді буде менше аварійних ситуацій. Всім гарного дня!